Прапор України – це більше, ніж полотнище, яке складається з двох рівновеликих частин, як це записано в Конституції. Прапор України – це той символ, це той маркер, який сьогодні у всьому світі поєднується з Україною, поєднується з свободою, поєднується з сміливістю українського народу. Це та унікальна річ, яка першою з'являється на визволених українськими збройними силами територіях. Це та річ, яка біля серця у кожного солдата, який йде в бій. Український прапор – це та річ, яку ми даруємо тільки найближчим і найріднішим нашим друзям. Найближчим часом настане той період, коли український прапор, як рівновеликий прапор, буде стояти в одному ряді усіх прапорів Європейського Союзу, усіх прапорів НАТО. Прошу державний прапор України підняти.